Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. дев'яності повертаються. Вночі в Ужгороді пролунав потужний вибух. З подробицями наші журналісти. Ціла купа контрабанди. На закарпатських кордонах рекордний день за кількістю спроб перевести незаконні товари. Борщовий набір подорожчав. Скільки коштує приготувати традиційну українську страву, розкажемо далі. Близько третьої ночі на вулиці Івана Франка в Ужгороді підірвали продуктовий магазин. Вибухом зачепило і сусідні будинки. Сильна вибухова хвиля порозбивала скло у вікнах, понівечила автівки та не на жарт налякала людей. Із подробицями з місця події та версіями правоохоронців Олександра Туранова.
Зовнішню стіну продуктового пошкоджено, двері складу вибиті, облицювання магазину понівечене, ще й скло з другого поверху повилітало. Такий сюрприз чекав на Валентину Миколаївну зранку на роботі. Власниця невеликого продуктового конкретних підозр немає.
Конкуренцию мы никому не составляем. Мы сами с дочкой работаем. Угрозы были, это давно было уже. А сейчас тихо, спокойно. Двери поджигали года три или четыре назад. Хотели, чтобы мы магазин продали. Мы магазин не продаем. Даже не знаю, вроде бы все успокоилось. Я уже утром ехала в такси, и мне таксист сказал, говорит, а вы не боитесь, что там? Я говорю, что там? Говорит, что там взрыв был.
У цьому будинку на ніч залишався чоловік Валентини. Розповідає, вибух був надзвичайно потужний. Відчувався запах газу, та на цю сторону будинку ніякі труби не виходять. У тому, що це був вибуховий пристрій, не сумнівається.
Не, не змогли определити, що то було, тому що практично нічого не було ніяке, тобто ніяка не граната, нічого не було. Ну, якийсь взрыв пакет, але дуже потужний. Тому що вилітали навіть в ту сторону, наш, через три будинки скло посипалося. Ну, що тут щось, якщо й буде, то причому такий, ну, безметалевий, тобто такий пластик або щось таке, тому що рвануло так настільки.
Тиберій Тиберійович живе у будинку поряд. Розповідає, цієї ночі перелякався не на жарт. За усе своє життя жодного разу такого потужного вибуху не чув. Його подвір'я вибухова хвиля пошкодила найбільше. Залізний паркан зламало та перевернуло, у машині погнулися дверцята.
Ну, я не можу зараз сказати, на яку суму збитків, тому що <clears throat> вже На дві тисячі гривень купив вікон, і ще треба поміняти е, внизу вікна, двері входні поміняти, тому що їх покривило вибуховою хвилею. Забор провести порядок зробити. Ну, бо збитки я не можу поки що в грошовому еквіваленті оцінити, але збитки серйозні.
А Максим Юрійович живе за п'ятдесят метрів від місця події. Вибухова хвиля дістала навіть до другого поверху сусіднього будинку. Каже, у районі прокинулись всі.
Испугался очень, ну, маленький ребенок, и больше, и больше ребенка еще и супруга испугалась, которая, ну, не могла понять вообще, что происходит, успокоить долго не могли. Мы проснулись не от звука, не столько звук, сколько вибрация была сильно ощутима. Огня ничего не было, то есть долго не могли понять, что произошло.
Правоохоронці підтверджують, це була вибухівка. Зараз займаються пошуком винних. Чи є підозрювані, поки не озвучують.
Оперативним блоком Ужгородського відділу поліції відпрацьовуються дві версії. Це, по-перше, вказане кримінальне правопорушення скоїли або особи, які перебували в неприязних відносинах з потерпілим, чи перебували в боргових зобов'язаннях один між одним, або вказана друга версія, вказане кримінальне правопорушення скоєно з хуліганських мотивів. Триває досудове розслідування.
А прокуратура відкрила кримінальне провадження за сто дев'яносто четвертою статтею Кримінального кодексу – умисне пошкодження чужого майна шляхом вибуху або іншим небезпечним способом. Хуліганам загрожує позбавлення волі на строк до десяти років.
Лише у листопаді рятувальники виїздили на хибні замінування вісім разів, а з початку року в області було п'ятдесят чотири повідомлення про можливу вибухівку. Усі, на щастя, були хибними, але рятувальники просять не втрачати пильності. І нагадують, підозрілі предмети та вибухові пристрої можна виявити будь-де – на транспорті, сходових клітинах будинків, біля дверей квартир. Часто їх маскують під авторучки, мобільні телефони, гаманці, міні-магнітофони та навіть дитячі іграшки. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, до нього не можна наближатися і торкатися руками. Краще викликати для перевірки спеціалістів. Чергові служби Де Ес Ен Ес за номером сто один або правоохоронців за номером сто два. Контрабандний рекорд на Закарпатті. За один день на кордонах вилучили сто двадцять чотири тисячі пачок цигарок, їх вартість іще встановлюють, та пиломатеріали і дошки вартістю на десять тисяч євро і транспортні засоби, тягач та причеп вартістю майже півтора мільйони гривень. Уже порушено кримінальні справи, триває розслідування.
Вилучена велика кількість цигарок, два випадки, де в грузових причепах автомобілів. Також матеріали пізніше будуть передані до податкової міліції, тому що це переміщення підакцизного товару.
Борщовий набір подорожчав лише за місяць на одинадцять відсотків. Найбільше за листопад у ціні додали, здавалося би, сезонні овочі – капуста та морква. Експерти кажуть, ціни ростуть через те, що фермери штучно стримують продажі, сподіваючись реалізувати врожай ще дорожче у другій половині сезону. Наша Наталка Ігнаці приготувала улюблену першу страву українців, скупившись на ринку, і розкаже, скільки коштує борщ для закарпатців.
Ольга Васильівна працює поваром тридцять років. За ці роки зварила сотні літрів борщу. Український борщ – одна з найпопулярніших страв ресторану. Рецепт незмінний.
Варимо костний бульйон, м'ясо варимо на то, а потім на тому цідимо це і варимо борщ. Картошка, капуста, а, і потім робимо віддільну пасіровку.
У ресторані, де працює жінка, борщ вартує двадцять п'ять гривень. За останні півроку його вартість була незмінною. Зараз подорожчання інгредієнтів надто відчутне, тому за кілька днів порція борщу тут подорожчає на п'ять гривень.
Ми замовили борщик вагою триста п'ятдесят грамів за двадцять п'ять гривень. У ньому все за рецептом. І капуста, і буряк, і великі шматки м'яса, і сметанка. Пробуємо.
Борщ смачний, але домашній завжди краще і, сподіваємось, дешевший. Тому йдемо на ринок за головними продуктами для цієї страви. Ще кілька тижнів тому морква, капуста, буряк коштували на дві-три гривні менше. Більшість продавців закуповують овочі у оптовиків вже по підвищеним цінам. На прилавку продукти додають ще кілька гривень.
Морковка подорожчала теж на дві гривні. Вона була десять, а зараз дванадцять-тринадцять гривень. Цибулька так само подорожчала на дві гривні. Капусточка подорожчала на дві гривні.
Порівнюємо ціни та беремо найдешевше. Варити будемо два літри борщу. Нам потрібна одна середнього розміру капустина – одинадцять гривень, два буряка за чотири, п'ять картоплин за шість гривень, петрушка та укріп обходиться у сім, три цибулини за п'ять гривень.
Разом вийшло тридцять три гривні. Ну, скидочка тридцять гривень.
А може ще трошки, хоч, хоч скидочку двадцять вісім? Ну дякуємо, беремо.
Поторгувавшись, зекономили п'ять гривень. На них беремо ще томатну пасту. А от м'ясо та сало попри піст не здешевшали.
сто бекончик, сто п'ятдесят ковбаса, сто шістдесят м'ясо.
Що найдешевше можна на борщ взяти?
Ребра вісімдесят.
Літр домашньої сметани коштує п'ятдесят гривень. Місяць тому можна було придбати за сорок.
Все подорожчало, так і ми даємо. Все, хліб дорожчий, все, макарони, все, все дорожче. сто двадцять гривень на дорогу, на автобус даємо. сто двадцять гривень. За місто двадцять один, лабораторія вісім.
Наш борщ через ціни та піст буде без м'яса та сметани. Йдемо з ринку лише з овочевим набором.
Є у пісному борщі й переваги. Рецепт простіший і готується швидше. Відварюємо картоплю, капусту, смажимо цибулю, моркву та буряк, трохи олії та спецій. І за півгодини пісний борщ готовий.
Усього за п'ятдесят гривень нам вдалося наварити два літри українського борщу. Звичайно, без м'яса, сала та сметани. Проте сім'ї із чотирьох людей його вистачить аж на два дні.
Ще місяць тому продукти для такого борщу коштували б на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше. Держкомстат підрахував, у листопаді капуста додала в ціні двадцять відсотків, морква – дванадцять відсотків, цибуля – вісім відсотків. Економісти кажуть, таке подорожчання нестандартне. Наприкінці осені ціни на сезонні овочі завжди зменшувались. Фермери вимушено підвищують вартість та роблять запас, сподіваючись продати врожай дорожче взимку.
Вони ж планують наступний рік посів. Їм треба запланувати витрати. Витрати в гривнях, враховуючи і нестабільність курсу, який буде, мабуть, потім перекладатися на вартість міндобрива і сам процес обробки землі, тобто трактор, паливо-мастильні матеріали тощо, це все буде впливати на зростання в майбутньому, і вони мусять забити це вже сьогодні.
Тому у найближчі місяці дешевше не буде. Навпаки, почнуть довозити імпортні продукти, ціна яких залежить від курсу валюти. Стабільною поки залишається лише вартість картоплі.
Залишайтеся з нами, далі розкажемо про таке. Київ, Прага через Ужгород. Добратися до столиці Чехії закарпатці зможуть без пересадок у спеціальному причіпному вагоні. Спорт без обмежень. В обласному центрі масштабні змагання серед особливих спортсменів. Закарпатців просять вчасно передавати показники газового лічильника. Згідно з новим кодексом газорозподільних систем, кожен споживач має щомісяця самостійно фіксувати показники лічильника газу, а потім передавати дані газовикам. Зробити це можна кількома способами: через інтернет, зареєструвавшись на сайті Закарпатгазу, або ж надіслати показники електронною поштою на адресу контакт собачка зк крапка сто чотири крапка ю а. Також можна звернутися до оператора особисто або зателефонувати на контактний номер підприємства нуль триста дванадцять сорок вісім вісімдесят три нуль чотири. Дістатися до Праги закарпатці зможуть безпересадковим вагоном. Із тринадцятого грудня між чеською столицею та Києвом буде відновлено залізничне сполучення. Маршрут вагона пролягатиме і через Словаччину. Із Києва відправка о двадцять першій одинадцять в складі івано-франківського поїзда «Галичина». У Львові його причеплять до потягу «Одеса-Ужгород», а вже о восьмій сорок його повезуть до Чопа. Звідси о шістнадцятій двадцять вагон через Кошице поїде до Праги, куди прибуде о сьомій тридцять дев'ять ранку. Вартість квитка з Праги до Києва становитиме приблизно дев'яносто сім євро або дві тисячі шістсот сімдесят сім чеських крон чи стільки ж гривень.
Далі наша традиційна рубрика «Від народу на народній». У ній наші журналісти шукають відповіді на ваші запитання, звертаючись до відповідальних посадовців та експертів. Віримо, інформація цікава та корисна для глядачів. Отже, дивимося.
У меня вопрос э, вот такой актуальный для меня сегодня. Э, столько много земли роздано, на сессии постоянно раздается земля. Я стою на очереди с две тысячи восьмого года, с февраля месяца, с начала этого года. И м, к- когда же моя очередь, вот мне интересно, когда моя очередь продвинется хотя бы на немножко, и чтобы я получала участок. У меня дети выросли. Хотелось бы, чтобы, ну, хотя бы нет квартиры, не- нет возможности купить им квартиру, да хотя бы, может, строились бы дети, какой-то у- участок земли.
Для того, щоб дійти до виділення земельних ділянок за дві тисячі восьмий рік, ми маємо забезпечити спочатку в порядку черговості земельними ділянками людей з дев'яносто третього року по дві тисячі восьмий. Це дуже великий об'єм і, ну, на даний час перспективою для того, щоб такі речі робити, в першу чергу є це проведення інвентаризації земель міста, визначення тих земель, які є вільними на території міста, забезпечення тих земельних ділянок містобудівною документацією для потреб індивідуальної житлової забудови. На сьогоднішній день певні території міста є вільні. Це останні масиви, які розроблялися архітектурно-планувальним бюро. Це в район вулиці Собранецької, але вони розроблялися конкретно під звернення учасників антитерористичної операції. На останніх сесіях були надані дозволи на ці території понад двісті земельних ділянок. На теперішньому етапі необхідно зробити містобудівну документацію на ці земельні ділянки і вже після цього можна робити реалізацію. Крім того, там ще є, в цих, у цьому масиві ще є вільні території, які не покриті навіть рішеннями під учасників АТО. Але в свою чергу зауважу, що реалізовано тільки в районі двохсот звернень, а на обліку зараз перебуває понад вісімсот звернень учасників АТО. Треба чим скоріше проводити інвентаризацію, визначитися з тими територіями, які є вільними. Крім того, визначитися з тими земельними ділянками, які перебувають в оренді, але не використовуються за цільовим призначенням. Таких територій досить багато є. І вже, відповідно, після проведення інвентаризації, затвердження її на сесії міської ради, вирішувати питання щодо використання даних земель.
Спорт без обмежень. Під таким девізом в Ужгороді розпочалися змагання до Всесвітнього дня людей з обмеженими можливостями. Приїхали аж чотириста спортсменів зі всієї області, аби визначити переможців у міні-футболі, волейболі, настільному тенісі. Анатолій Костюх розкаже більше.
Цьогоріч майже п'ятдесят спортсменів із Закарпаття стали призерами змагань всеукраїнського, континентального та світового рівнів.
Порядка сорока семи спортсменів з особливими потребами, які були призерами України, Європи та світу, які отримали відповідні винагороди до Дня фізичної культури та спорту в нашій Закарпатській області.
Такі цифри – впевнений показник того, що з кожним роком рівень наших спортсменів зростає. У дві тисячі сьомому до національної збірної входив тільки один спортсмен з області.
Зараз вже біля сім-вісім спортсменів, які є в складі національних різних збірних, паралімпійських і дефлімпійських, а на даний час біля двадцять п'ять-двадцять сім дітей, які вже є в кандидатах і в резерві.
Найбільш розвинені та популярні види спорту – плавання, фехтування, пауерліфтинг, настільний теніс, міні-футбол та волейбол. В останньому найсильніших спортсменів визначали і сьогодні. На майданчику незвична тиша, але спортивних пристрастей вдосталь. Між собою змагалися ужгородські та хустські дівчата з вадами слуху. Сьогодні вони суперниці, а вже через місяць троє найвправніших з обох команд відправляться на тренувальний збір молодіжної дефлімпійської збірної України. Хоча на сьогоднішніх змаганнях не лише спортсмени-професіонали, а й аматори, як Степан. У настільний теніс хлопець грає у вільний час. Сьогодні змагається більше з цікавості, ніж для перемоги.
Просто я попробував багато видів спорту і майже ліпше у мене в настольний теніс ходить. Я так люблю. Тут можеш все робити, що хочу.
У змаганнях взяли участь чотири сотні спортсменів. Найкращих у кожному виді спорту пропонуватимуть до збірних України.
У Карпатах лавину небезпечно. Через погодні умови сходження лавин можливе при незначних додаткових навантаженнях на крутих схилах. Там шар снігу, який нещодавно випав, складає двадцять-тридцять сантиметрів. Місцями цей сніговий покрив недостатньо закріплений та неущільнений. Зараз на високогір'ї східної частини області оголошений підвищений ступінь лавинонебезпеки. Можливе спонтанне сходження малих та середніх лавин і карнізів.
З огляду на небезпеку, яка чатує на, сніг, на снігових схилах, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій рекомендує всім туристам, які виходять в гори, реєструватися у рятувальних пунктах. Під час реєстрації на гірських пошуково-рятувальних пунктах можна отримати найточнішу інформацію про лавинну небезпеку, про погоду, Про те, по яким маршрутам потрібно спускатись, підніматись чи займатися екстримом в горах. Передусім, про свої маршрути обов'язково потрібно повідомляти працівників гірських пошуково-рятувальних відділень. Це допоможе швидше зареагувати рятувальникам на ситуацію, яка станеться по першому виклику.
Такими були інформаційні деталі середи. Нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе.